На Вінниччині зменшать кількість офісів міграційної служби. Таке рішення прийняли через те, що значно менше громадян подають документи на отримання закордонних паспортів. В той час українці, які нині перебувають у Європі, мають можливість оформити ай ді-картки та паспорти за місцем проживання. Так, українські офіси міграційної служби працюють у Польщі, Німеччині, Туреччині, Іспанії. На Вінниччині поки працюють двадцять вісім підрозділів міграційної служби, а з першого грудня їх буде дев'ятнадцять. Оптимізовані Літинський, Муровано-Куриловецький, Томашпільський, Немирівський, Чечельницький, Теплицький, Тростянецький та четвертий міський відділ у Вінниці.
Якщо, наприклад, оптимізований Томашпольський територіальний підрозділ, то функції на себе прийняв Ямпільський районний відділ. Якщо оптимізований Піщанський районний сектор, відповідно його повноваження прийняв на себе Крижопільський підрозділ. Бершадський, відповідно, прийняв Чечельник, Тульчин прийняв Немирів Тростянець обслуговування, відповідно, Гайсин прийняв, попередньо він прийняв Ладижин, а зараз ще прийняв і приймає Теплик. Ну, по місту, відповідно, рівномірно. У нас територіального поділу немає, громадяни можуть звертатись безпосередньо в будь-який підрозділ міграційної служби, незалежно від реєстрації.